Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Сьогодні ми продовжуємо розповідь про вулицю Краківську. Саме на ній надрукували першу українську книгу. Залишайтеся, мене звати Віталій Човник, попереду багато цікавого. Вулиця Краківська виникла одночасно з площею Ринок. У чотирнадцятому столітті її називали Татарська, бо тут проживали татари, які входили до придворної сторожі. Татари були виселені зі Львова у тисяча чотириста десятому році, після чого і назва вулиці змінилася на Краківську. Бо саме звідси починалася дорога на Краків. У дві тисячі шостому році на розі з вулицею Лесі Українки знайдено фундамент Краківської брами, яку австрійська влада знесла наприкінці сімнадцятого століття. А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть правильну і цікаву відповідь, отримує цікавий і оригінальний подарунок від нашого партнера програми «Вежа Ведмежа». Це лазанка така називається «Ведмежа лазанка». Отож ми запитуємо.
Краківська, хлопці, ну ж пише.
А як колись називалася?
Поняття немає.
От якби я був львів'янином, хлопці, я б вам обов'язково сказав, я тут тридцять років не був, я завжди любив Львів і дасть Бог буду далі любити. То що з тим призом?
Та з призом нічого не вийде нараз.
Ну що ви так?
У вас така борода похожа на бороду Богдана Хмельницького. Ви мусите знати, як це, як це вулиця.
Бути в нього краще була.
Як це вулиця називається?
То Краківська, дякувати Богу.
Правильно. Чому Краківська?
Та бо Краківська, бо так було, <laughs> я знаю чому.
Бо веде дорога.
На Краків.
Правильно.
Боже, як я не здогадався відразу.
Підказав. Отримаєте чудовий подарунок, дуже оригінальний. Вежа Ведмежа, відпочинковий комплекс в Карпатах. І отримайте подарунок на таку лазанку. Будете в Карпатах, обов'язково завітайте. Безкоштовно. Називається Ведмежа лазанка.
Ну, щиро дякую.
До побачення.
Всього доброго.
У тисяча шістсот тринадцятому році під Львовом з'являються рештки польської армії, розгромленої у Росії. Держава не платила їм грошей, бо казна була пуста. Тоді солдати повстали проти короля і утворили конфедерацію. До Львова солдатів не пускали, тому вони грабували королівські маєтки. В липні конфедерати все ж таки проникли до Львова, і їхня штаб-квартира містилася на цій вулиці. А саме в так званій Арбковській кам'яниці. У Львові вони просиділи майже рік. Згодом Львів відкупився від них і дав десять тисяч золотих. А мабуть, дав би й більше, тільки б позбутися таких захисників.
Скульптурне зображення кентавра, встановлене у сімдесятих роках, двічі зазнавало руйнувань. Спочатку на цю скульптуру падало рештування, і сам автор відремонтував її. Згодом на цю скульптуру впала бурулька і відламала йому трішки торсо. Ось руїни будинку номер шість, в якому жив першодрукар Іван Федоров. Біля цієї пічки можна припустити, що він надрукував першу книгу України «Львівський апостол». Цей будинок знесений у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, як і будинок восьмий, десятий, дванадцятий. Тут проводились археологічні розкопки, які ще раз підтвердили, що Львів був заснований на місці давнього городища. Ось тут був погреб, де тримали смачне вино. Саме тут відбувся перший розстріл євреїв під час Другої світової війни. Після того, як тут пролилася людська кров, забудова більше не проводилась. Аж до сьогоднішніх днів. Правда, і в радянські часи та в часи незалежності на цьому місці був дитячий майданчик. Вхід до Вірменського собору з боку Краківської було зроблено на початку двадцятих років, після того, як розвалили старий будинок перед храмом. У радянські часи вхід був закритий і відновлений лише у дві тисячі третьому році. У сімнадцятому столітті поряд з Краківською брамою був збудований монастир Тринітаріїв. Через сто років його закрили, і на фундаменті костелу була збудована Преображенська церква. У криптах церкви збереглися стіни старих погребів. Храм Переображення Господнього за часів радянської влади став православним. У сорок шостому році у березні на цих сходах було вбито священника Гавриїла Костельника, який був одним з провідників Львівського псевдособору, який скасував Українську греко-католицьку церкву. Згодом у жовтні вісімдесят дев'ятого року храм Переображення став першою відновленою парохією Української греко-католицької церкви. тридцять четвертий будинок на перший погляд непримітний, але варто подивитися вгору і думаєш, чого раніше не бачив цієї краси. Вулиця Краківська належить до вірменського кварталу. Тут же в п'ятнадцятому столітті був кам'яний брук і водопостачання. Вірменська громада завжди відігравала важливу роль у розбудові міста. Українські і вірменські народи подібні в тому, що здавна відомі своєю гостинністю і щирістю. А вірменська кухня – одна з найдревніших у світі. І цілком логічно, що на цій вулиці є вірменський ресторан «Краківська брама», в якому переплелись український дух та справжні вірменські національні страви. Окрім цього, тут є і своя історія та свої секрети.
На вулиці Краковській жили зброяри.
І вони в цих підвалах ковали мечі. І на території Речі Посполитої мали право ковати мечі тільки два міста – місто Львів і місто Краків. Коли я спустився в той підвал, я вирішив, щоб на місці кузні, де ковали мечі, щоб зробити мангал, щоб тут добрі, нормальні львов'яни ковали шашлики.
Для вірмен важливо, щоб наїдки були не лише смачними, а ще й корисними. Запорукою успіху неперевершених вірменських страв в ресторані «Краківська брама» є натуральні продукти, віртуозні кухарі і задоволені гості. Вірмени завжди відрізнялися своєю гостинністю. Зараз цю гостинність спробує і мій шлунок. Самі назви цих страв – шашлик, долма, люля-кебаб – вже змушує затамувати подих, адже одразу пригадується дружня компанія і довгі посиденьки справжніх приятелів. За процесом приготування їжі можна стежити, адже ще однією особливістю ресторану «Краківська брама» є те, що мангал, в якому готують страви, розташований в залі, де вірмени приймають своїх гостей. Як стверджує давня вірменська приказка, гостинність розуміє і каміння. Відвідайте ресторан «Краківська брама», і ви зрозумієте, що таке справжня вірменська гостинність. Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», якою мандрували разом з генеральним партнером нашої програми ювелірної лінії «Соломія». Наступного разу обов'язково мусимо приїхати на вашу вулицю. Мене звати Віталій Човник. Всього доброго. Соломія. Діаманти, золото, вічність. Зустрічайте золоту осінь у Карпатах у готельно-відпочинковому комплексі «Вежа Ведмежа». Вежа Ведмежа. Відпочивай яскраво.